Ласкаво просимо до захоплюючого світу інновацій та зручностей. Представляємо наматрацник AQUA STOP. Наматрацник махровий AQUA STOP із захисною мембраною здатний захистити матрац від попадання вологи на нього, не допустити на матраці плям. Він збереже первозданну чистоту. Наматрацник AQUA STOP дихаючий, володіє антибактеріальним та гіпоалергенними властивостями, не потребує прасування, не ковзає, не парить. Тепер найцікавіше. Давайте випробуємо його на практиці. Я особисто вилив воду на наш наматрацник AQUA STOP, щоб ви могли переконатися в його ефективності. Приготуйтесь насолоджуватися якістю, комфортом та безтурботним сном разом із наматрацником AQUA STOP. Бережіть свій матрац, бережіть свій сон. Так, ми вже налили воду. Ось бачимо плями. Давайте подивимось, як почуває себе наш матрац. Як ви можете бачити, матрац сухий. Давайте більш детальніше розглянемо на тестері. Як ви можете бачити, інша половина зовсім суха. Немає ні жодної краплі. Матрац повністю сухий. Наматрацник AQUA STOP збільшує термін служби матраца, забезпечує додатковий комфорт, захищає від забруднень.